Нещодавно на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників був створений новий освітній осередок для внутрішньо переміщених осіб з метою інтеграції їх в наш освітній простір, з метою інтеграції в наше полонське суспільство. В нас працює психолог центру з даними дітьми, запрошуються діти, активно приймають участь, відвідують дані різноманітні тренінги, різноманітні заходи. Сьогодні, напередодні одного із найбільших християнських свят Великодня, ми організували такий захід із писанкарства, куди були запрошені діти як внутрішньо переміщені, так і місцеві. Також запрошені їхні батьки для того, щоб між собою спілкувалися, знаходили нових друзів і весело, активно проводили свій час. Даний майстер-клас погодилася проводити місцева майстриня Алла Фелонюк, яка дійсно хоче навчити наших дітей писанкарству.
Ось писанка справжня, це тобто гусяче яйце. Всередині воно порожнє, шкарлупка лише в нас. Яйце видуте за допомогою ось є такі дирочки, так? Яйце видувається і фарбується шкарлупка за допомогою воску і ось такого писачка.
Всі робляться наші писаночки в гарному настрої, легенькому, світленькому.
Дивіться. Так, легенько, так. І писачки.
Да? Перед тим, як робити, ще читали свої якісь молитви.
Тут їх роздати все.
Тобто це якась така ваша молитва сильна для вас, котра працює, щоб звільнити взагалі свою голівоньку від якихось, да, от неприємних е, думочок, тобто щоб сердечко було наповнено радістю і легкістю.
Так, так, сюди дівчатка Так. З чого нам варто почати роботу? В кожному на яєчку є дирочка, так? Цю дирочку нам зараз ми заклеїмо воском. Чому? Тому що
Шановні батьки, звертаюся до внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви бачите повідомлення про те, що проводиться або відбувається ось такий захід із внутрішньо переміщеними дітьми, спільно із місцевими дітьми, для того, щоб вони знайомились, щоб вони активно проводили час, щоб вони знаходили нових друзів, щоб вони весело і з користю відпочивали. Звертаюся до вас, щоб ви долучалися до даних заходів, адже це допоможе розвиватися вам та вашим дітям.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Па- Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє, заказуйте.